Пультом Bravis включити телевізор, зачекати декілька секунд повного увімкнення. Якщо появляється табличка "слабкий сигнал" або відсутній, потрібно включити другим пультом приставку Denis, якщо вона включена, горить червоним. Обов'язково перевірити пультом Bravis, якщо немає далі зображення Source, має бути на режимі I V. Якщо ж далі немає зображення, потрібно перевірити з'єднання. Ззаді мають бути на I V спочатку жовтий, потім червоний, саме в такому порядку. І так само на приставці має бути вимкнуто штекер на I V режимі. Ось тут є I V.
Але всі, які попадаються в поле зору і превентивному, які були там профайлингом.
Е, також перевірити, також перевірити, чи підходить кабель інтернету. Це з'єднання має світитися. До кінця має бути запханий, деколи може відходити. I V тут має бути. І двісті двадцять має підключений бути в D C дванадцять вольт. Ось.